Перевіримо, яка з даних рівностей не є тотожністю. Якщо в першому випадку ми відкриємо дужки, чотири помножимо на кожен з виразів в дужках, ми будемо мати, що чотири ікс мінус дванадцять і зліва, і справа. Це тотожність. В випадку Б зведемо подібні п'ять а плюс три а – це вісім а, також тотожність. В випадку В відкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, тому ми маємо залишити для виразів в дужках відповідні знаки. І в результаті отримаємо а плюс b мінус с. Отже, як ми бачимо, це не тотожність. Перше В. В другому випадку маємо знайти, якому з даних виразів тотожно дорівнює вираз. Ми зведемо подібні. Мінус чотири а і мінус а, тобто мінус один а, в результаті ми будемо мати мінус п'ять а. Далі дев'ять б відняти дванадцять б, дев'ять відняти дванадцять, два числа з різними знаками. Ми ставимо знак числа з більшим модулем мінус і від більшого віднімаємо менший. дванадцять відняти дев'ять – це три. Тому ми будемо мати мінус три б в результаті. Отже, мінус п'ять а, мінус три б, як ми бачимо, це варіант Г. Наступне завдання ми маємо довести тотожність. Отже, якщо ми для першого випадку випишемо ліву частину сім е мінус вісім е плюс n в дужках, мінус і знов в дужках n мінус п'ять ем. Відкриємо дужки. В першому випадку мінус перед дужками, змінюємо знаки в дужках і знову змінюємо знаки в дужках. Якщо ми зведемо подібні, то ми отримуємо сім ем мінус вісім е і плюс п'ять ем – це подібні. сім ем додаємо п'ять ем дванадцять ем і віднімаємо вісім ем чотири ем. Мінус n мінус n мінус два ен. Як ми бачимо, даний вираз дорівнює виразу справа. Таким чином ми довели тотожність. Наступна друга тотожність, знову ж таки, випишемо вираз зліва і спростимо його. Отримаємо мінус два множимо на мінус одну цілу п'ять десятих, в результаті будемо мати три це. Знову плюс дванадцять. Знову плюс дванадцять і мінус шість це. Зводимо подібні. три це мінус шість це – це мінус три це. І дванадцять додати дванадцять плюс двадцять чотири.
Справа будемо спрощувати вираз. Множимо. чотири на п'ять – двадцять, одну цифру комою відокремили, маємо два це. Знову чотири на п'ятнадцять – шістдесят, одну цифру відокремлюємо комою, мінус шість. Далі, якщо двадцять п'ять помножити на двадцять – п'ятдесят, на двадцять – це п'ятсот. Дві цифри комою відокремили, будемо мати мінус п'ять це. І мінус на мінус плюс, і нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо на сто двадцять. Можна множити в стовпчик, а простіше, напевне, нуль цілих двадцять п'ять сотих записати як одна четверта і помножити на сто двадцять перших. Після скорочень ми отримаємо тридцять, тому пишемо плюс тридцять. Зводимо подібні. два це мінус п'ять це мінус три це і мінус шість плюс тридцять плюс двадцять чотири. А тепер співставимо те, що ми отримали зліва, і те, що ми отримали справа. Як ми бачимо, це один і той самий вираз. Таким чином, тотожність доведена. Ми маємо довести, що рівність не є тотожністю. Отже, давайте зліва помножимо b мінус один на b плюс два. Е, якщо ми будемо множити, то, напевне, ми ще не вміємо множити многочлен на многочлен, це буде робитися пізніше. Що ж ми можемо зробити для того, щоб довести, що така рівність не є тотожністю? Ну, напевне, тотожність – це коли ми яке б число не ставили замість b, в результаті ми маємо отримати і зліва, і справа правильну рівність. От давайте попробуємо перевірити для певних значень b. Наприклад, якщо я візьму b, що дорівнює чотирьом, і підставу, підставлю сюди зліва замість b чотири, що я йому буду мати? чотири мінус один на чотири плюс два, це три, що множиться на шість, як ми бачимо, вісімнадцять. Справа. чотири в квадраті мінус два. Це шістнадцять відняти два, як ми бачимо, це чотирнадцять. Отже, ми отримали зліва і справа різні значення виразів, а отже, рівність не є тотожністю.